А перед початком відео хочу порекомендувати вам канал Едвард Атева. Так, <clears throat> тут ви можете побачити, е, ну, він відеоблогер і він дуже знімає круті відео, там <clears throat> е, він з бабушкою деколи знімає. Вітається він дуже класно. Ева, Ева, з вами Едвард Атева. Ну і так далі. А, ну, підписуйтесь просто, ставте лайки, заходьте і насолоджуйтесь відео. А ми приступаємо до відео. І так, друзі, всім привіт, з вами містер EpicMann, і ми, і, тобто я сьогодні хочу вам показати, як, ну, напевно, багато не знають, як встановити е, моди на Minecraft P E. Так? Е, моди Minecraft P E це ті моди, ну, якби моди, е, якби, як то вам сказати, мод це таке, якби ніби з ним легше грати. З ним легше грати, так. Е, ну і е, так що, е, ну, якби хотів вам сказати ще, що е, ви моди тільки не будете грати на своїх світах або на картах. Ні, ви моди можете грати на серверах, так, друзі мої, так. На серверах. Ну, там деякі, наприклад, е, політ, якщо ви включите політ, е, вас якби викине з серверу. А просто собі візьміть на швидкість. І на урон може. Щоб сильніший урон був. І я брав собі на швидкість і мені дуже сподобався. Так. Ну, а тепер приступаємо. Для, щоб закачати моду, нам потрібна програмка, дві програмки навіть, Block Launcher і Mods for P два. Вибачте, що я говорю вниз, тому що я, ну, хворий і... Але про своїх підписників не забуваю. Зараз хвилиночку. Що?
Мати там на квартирі Василя є інтернет?
Ти мене питаєш?
Ну, а ти на комп'ютері грав, що без інтернету?
В неї інтернет нема, вони відключили.
Відключили інтернет?
По-моєму.
А він взагалі не знає.
<laughs> Вибачте, будь ласка, хвилиночку. І так, але перед тим я хочу вам показати деякі настройки. І так, заходимо в Block Launcher. І зверху бачите там гаечний ключик. Так, нажимаємо на нього. І потім е, внизу Launcher Option, е, Options Restart Required. Це нажимаємо. Е, ну, скін можете нажимати, можете ні. І отут Add-ons and Patches. <coughs> Ви відключаєте ось ці два перших Save Mod і Manage Patches. Чому відключаєте перший і другий? Другий я не знаю для чого. <laughs> А перший я знаю для чого. Це щоб... Ну, це якби захист від патчів, від модів. І коли ви включаєте цей мод, цей мод, ну ніби вони всі не будуть працювати. Бо це нажимаєте. Ви тільки включаєте Manage Add-ons, ну це точно, і Enable Mod P Script Support. Все, це настройки. Бо якщо ви нажмете Save Mod, то вони у вас не будуть працювати. І так, виходимо. Заходимо в Mods for P і нажимаєте нуль десять п'ять Mods. Ну, я зараз на нуль десять п'ять. І отут всі моди. Ну, їх так не дуже багато, я їх не простробував, але попробував Survival Fly і Walk Faster. Давайте Walk Faster. Закачаємо. Loading. Окей. І, наприклад, закачаємо Disable P V P. І так, виходимо з цієї програмки, програмки і заходимо в Block Launcher. Потім Play. І заходимо на любу карту. Певно, на там, де я построїв айфончик. Це мій айфон. Я сам построїв його. Отвечаю. Я його строю десь, може, місяць, може, півтора.
Та то недалеко, там ти пішки п'ять хвилин. Але там автобус, там
І, давайте на Survival зайдемо. Зараз якийсь форлегоман, давайте. Е, гаечний ключик і нажимаємо не Manage Mod P Script. Це ні, це ті, що ви тільки закачали з інтернету. А гаечний ключик і Patch Mods in Game. У вас тут ці моди. І ви включаєте ось так. Enable. І, наприклад, Disable P V P. Enable. І бачите, у вас нема тих світів отут. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка, бо я хворий. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка, бо я хворий, блін.
Е, ну, на серверах, е, звісно ж, е, вас вб'ють, так? У вас просто не будуть появлятися житті, так? І все. А на швидкість, от подивіться. У вас рука тільки, бачите? Ви стаєте швидшими.
Та там автобуси все коло нас їдуть. Та як ти йдеш на маршрутці від свого дому, так вони від свого дому. Ти ж не йдеш на маршрутку десять минут.
А ну чекайте, що там таке. Ну і на цьому все. Дякую, друзі, за те, що подивилися відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте про канал друзям. До нових зустрічей і bye-bye.
Та правильно не їдуть.